Совість. Совість мене замучила. Це я вам скажу так. от. Реально мене совість замучила. І Була велика мотивація. Мотивація це були мої батьки, моя дівчина. Я, мабуть, тут знаходжуся заради них. Я не ховався, я приходив до воєнкомату, Ну, чомусь мені сказали, що може йти, ми з тобою зв'яжемося. Ми з тобою зв'яжемося, і оце зв'язатися мене так ну, напрягало, я працював. Так, допомагав, питався якось волонтерити з, зі знайомими, але я, я знав, що я можу зробити більше. Прийшов після роботи, я дізнав, що загинув мій близький друг. Мені дуже стало, ну, не знаю, жажда помсти, може щось. Ну, я на емоціях, може тоді не так от. Ну, я заповнив анкету, відправив, передзвонили, сказали, приїжджайте в Тернопіль. У нас найкраще комплектування по Україні. Ну, приїхав, мобілізувався. І я не жалкую. Якби повернути час назад, я б зробив це знову. Батькам я вже сказав, коли був в Тернополі. Ну, мати, батько плакали, але сприйняли це. Ну, я впевнений, що вони мною гордяться, пишаються. Як ти себе почуваєш, сину, як там то, Антона, дивай шапку, щоб не замерзнути. Ну, це мама. Ну, я нічого не можу з цим зробити. Я їй кажу, питаюсь до вона, мама, мені 37 років, я вже доросла людина. Він каже, ти для мене завжди будеш моїм хлопчиком. Дівчину звати Ірина, вона мене дуже зараз сильно підтримує. Багато коли мене вже, я думаю, що в мене опустяться руки, то її підтримка дуже важлива для мене. Вона гарна. Ну, я не знаю, я коли її побачив перший раз, то. Як щось, щось стрельнуло в груді, я не знаю, вона не може це повірити, але ну, так Типу. От от я, ну, я постійно думаю от за неї. Жажда повернутися живим. Теж ради неї, ради батьків. Попав я в Чернівецький загін, побув там пару місяців, мене перевели в перший Донецький. Так я проявив бажання приймати участь в бойових діях. На сосаду дрончика я сам попросився, тому що мені казалось, це дуже близько до моєї ну, до мого інтересу. І з часом, коли я, я побув трохи в піхоті, з'явився такий підрозділ, як рубак, і вони мене забрали до себе, відправили на навчання на далеко і ось ми працюємо. Я ніколи не служив, ніколи не тримав в руках зброю. Але я вам скажу, що навчили. Давали достатньо на, на, би навиків, просто багато чого залежить від тебе. Ти повинен був слухати, не, як вам сказати, не шалити, я не знаю, ну, займатися тим, що вони тобі показують, тобто відноситися до цього як вам сказати, серйозно. Мій дядько теж воює, він мені сказав таку фразу, що попавши в окопи, слухайся тих людей, які там не перший рік. Вони тебе навчать, вони допоможуть тобі вижити, і так воно і оказалось. Була така ситуація, що ми, коли йшли на позицію, треба було пройти між ВОПом і позицією, треба йти 3 кілометри. Ти йдеш на відкритій місцевості. Сніг, якби сніг, є сліди, і вже, на жаль, росіяни спалили цю точку, тобто вони не, вони не розуміли, коли ми міняємося. Був такий момент, що ми йдемо, бачимо дрон, дрон пролітає. Рація дуже погано працює, тобто ми не могли дізнатися, наш, не наш. Ну, ми так вирішили, що наш. Йдемо далі, бачу, він над нами зависає, слава Богу, без скіду. Ми почали ховатися без, під деревами, ну, дерева голі мало толку від цього. І з нами був доволі таки в возрасті дядько. І я вам скажу, коли впала перша міна, я його догнати не міг. Він біжав з сім бк так швидко, ще й труба ТРПГ, що я кричав: да почекай мене. Найвеселіше, коли я. Хожу, я кажу прямо, пішов до туалету, чую, свистить міна перша, Я хочу вискочити, кричати, пацани в воздух, біжим в погріб, бачу самолітики. Я, я обратно забігаю в туалет, закриваюся, думаю, блін, хоч би не спали, бо зараз, не дай Бог, бахне, я зараз спущеним на штанами, якось некрасиво вийде. Якщо сидіти і накручувати себе, що от, я загину, і тому подобне, то це не хорошим нічим закінчиться. Ми жартуємо. Буває, сміємося з таких речей, що, мабуть, нормальна людина подумала, що ми якісь неадекватні психи. Ну, без сміху тут не прожити. Треба жартувати, треба сміятися. Ну, коротше, головне – бути на позитиві. Я не знаю, тут таке, у нас немає ні ссор між нами. Ми ну, живемо. Бував я ну, реально військове братство. Я побачив, що в мене з'явилося багато друзів, братів, яким я можу довірити свою, свою спину. Я знаю точно, що, не дай Бог, що вони мене не кинуть, вони мене витягнуть. До речі, кажуть, що вроді в майбутньому ми будемо відправлятися на якісь дрони, там ударні. Знову на крило навчатися, тобто продовжати і повищати свій рівень. І мені цікаво це. Реально цікаво. Я розвиваюся. Я навіть інколи подумав чесно підписати контракт і продовжити далі. Ну, я не знаю, чесно, закінчиться війна, там буде бачити, як воно.